Сьогодні дедалі більше підлітків потрапляють у ситуації, пов'язані з вживанням психоактивних речовин. Скорочено будемо називати їх ПАР. Це можуть бути як легальні речовини, алкоголь, тютюн, енергетики, так і законодавчо заборонені наркотичні речовини або медичні препарати, які використовуються не за призначенням. Війна та пов'язані з нею втрати, стан хронічного стресу та в цілому нестабільні умови – все це підвищує вразливість сімей. В таких умовах діти часто залишаються без належної уваги батьків, долучаються до однолітків, які можуть вживати ПАР. Спробуємо з вами розібратися, що таке ПАР, чому підлітки можуть їх вживати та як посилити захисні фактори, які утримують дитину від вживання. Окрім того, обговоримо, що робити, якщо ви маєте підозру, що ваша дитина вживає алкоголь або наркотики. Психоактивні речовини – це речовини, які змінюють свідомість, настрій або поведінку людини. До них належать алкоголь, никотин, інгалянти, випари легких речовин, таких як клей, аерозоль, гази, наркотичні речовини, марихуана, кокаїн, екстазі, амфетамін, ЛСД, метадон, героїн, деякі ліки, седативні, знеболювальні, снодійні, які вживають не за призначенням. Як діти отримують до них доступ? Через старших підлітків або друзів з інтернету. Замовляють онлайн з доставкою через так звані закладки. Беруть вдома у батьків, бабусь, дідусів, зокрема у випадку, якщо мова йде про алкоголь або лікарські препарати. Купують з рук або в певних локаціях, про які, так би мовити, всі знають. ПАР не з'являються в житті дитини просто так. Причини часто мають глибоке коріння. Основні фактори ризику можуть бути наступними. Фактори, пов'язані з сім'єю: домашнє насильство, розлучення батьків, відсутність довіри та емоційного контакту зі значимими дорослими, передусім батьками, або інші емоційні та важливі події у сім'ї. Фактори особистісного характеру: психологічний біль, тривожність, постійний стрес, почуття самотності та непотрібності, переживання складних подій в житті, втрата, насильство, розрив стосунків, фактори впливу однолітків, залучення до вживання іншими авторитетними для підлітка однолітками, бажання бути не таким, як всі, фактори навчального середовища, порушення дисципліни у школі, проблеми з навчанням, втрата дитиною мотивації до навчання, відвідування школи, відчуття невпевненості та відчуження з боку вчителів і однолітків. Разом з тим існують захисні фактори, які можуть убезпечити дитину від вживання.
І стосуються вони тих самих аспектів, що й фактори ризику. Серед захисних факторів у першу чергу виділимо такі: довірливі стосунки хоча б з одним дорослим, родина, яка слухає і підтримує, не знецінює, емоційна стабільність, залученість до гуртків, спорту, волонтерства, здатність казати «ні», критичне мислення. Зверніть увагу на різні зміни настрою – від ейфорії до апатії, підвищений та нехарактерний рівень агресії та роздратованості, проблеми зі сном, харчуванням, запах хімічних речовин, диму чи алкоголю, почервоніння очей, розширені або звужені зіниці, зниження успішності, прогули уроків, втрата інтересу до звичного, надмірну, нехарактерну замкнутість, відмову від спілкування, випадки крадіжок, зникнення грошей, дивні покупки, поява нових друзів, певну таємничість у спілкуванні з ними. Перший крок – спроба з інтересу або, наприклад, під тиском однолітків. Далі може відбутися фіксація. Дитина починає пов'язувати ПАР із розслабленням, веселощами, пригодами або ж відчуттям ейфорії. Наступним кроком може стати звикання. Зникає ефект, який був притаманний вживанню спочатку. Потрібна більша доза. А потім настає залежність, втрата контролю, виникає постійна потреба у вживанні, відбувається зміна особистості. Пропонуємо вам бути чесними та поговорити про це з дитиною. Алгоритм розмови з дитиною може бути таким. Підготуйтесь до розмови, опрацюйте свої емоції заздалегідь. Страх, злість, провину. Ваша розмова має бути про допомогу, а не про покарання. Зберіть факти, а не припущення. Визначте, що саме викликало підозру – запах, зміни в поведінці, фізичні ознаки, чиїсь свідчення. Виберіть правильний момент, коли всі спокійні і є час, і ви не в стресі. Створіть безпечну атмосферу. Сядьте на один рівень з дитиною. Почніть з фрази. Я хочу поговорити з тобою про дещо важливе. Мені не все одно, що з тобою відбувається. І пам'ятай, що я тебе люблю і завжди на твоєму боці. Озвучте ваші спостереження, але не звинувачення. Використовуйте «я» повідомлення. Я помітила, що ти стала частіше замикатися в кімнаті, повертаєшся пізно, у тебе бувають червоні очі, мене це турбує. Уникайте звинувачень на кшталт «ти став брехати, ти щось вживаєш, кажи давай». Дайте дитині простір відповісти. Помовчіть, залиште паузу, слухайте уважно. Не перебивайте, навіть якщо чуєте щось шокуюче. Спробуйте з'ясувати мотивацію або причини. Можеш розповісти, що тобі дає вживання?
Чітко позначте межі і наслідки. Важливо бути чесним і конкретними. Наприклад, ви можете сказати: як мама або тато, я не можу допустити, щоб це руйнувало тебе. Вживання марихуани має дуже згубні наслідки для організму підлітка. Ми можемо звернутися за допомогою до спеціалістів. Не варто залякувати, але важливо дати зрозуміти, вживання ПАР матиме наслідки і ви будете діяти. Запропонуйте варіанти рішень. Наприклад, обговоріть можливість звернення до фахівця, психолога, нарколога, консультанта з питань хімічної залежності. Поясніть, що це крок до розв'язання складної ситуації. Домовтеся про подальші кроки. Не зупиняйтесь на одній розмові. Повертайтесь до теми за кілька днів. Слідкуйте за поведінкою дитини, але не намагайтеся встановити надмірний контроль. Підтримуйте без умови. Я тебе люблю, навіть якщо. Пам'ятайте, навіть заперечення чи агресія підлітка – це форма захисту. Не приймайте все на свій власний рахунок. Якщо вживання ПАР підтверджується, не відкладайте звернення по професійну допомогу. Це прояв турботи про дитину і вашу родину, а не привід для сорому.